Ми всі щось втратили. Що я втратила?
Що я втратила?
Що я втратила?
Що ми втратили? Що ти втратила? А ти що?
Що я втратив? Ну, що я втратив?
Що втратила я?
Що я втратила? Що я втратила? Що, що? Впевненість у майбутньому, спокій і коріння.
Я втратила розуміння себе та інших.
Я втратила свободу.
Внутрішній простір.
Я втратила дитинство. Сім'ю, друзів, дім, свободу, мрію, оладки з яблуком.
Довіру.
Зв'язки з людьми.
Я втратила відчуття дому.
Цеплюся в землю руками і ногами, пущу коріння, проросту, дозволю моху стати моєю шкірою, а квітам буяти з мого серця.
Війна йде 9 років. Мені було 7, коли мої батьки боялися за наше життя. Зараз мені 16. Я була у другому класі, коли біля моєї школи з'явилися люди в формі з автоматами без позначок. Я закінчила 11 клас, а вони досі там. Війна йде 9 років. Це завжди була війна. Це все ще війна.
Я, Краматорськ, 9 місяців там сиджу, в повному одиночестві. Переглядаю фото і просто думаю, як раніше було краще, як весело було з друзями. А потім ця самотність. 11 ракет, запущених по Краматорську в одну ніч.
Я не можу більше жити так.
Як пустельне перекоти поле, постійно слідувати за вітром. Вцеплюся в землю руками і ногами.
Коли ми виїхали у 2014-му, мама сказала: «Софія, коли ти підеш в школу, діти будуть називати тебе сепаратисткою. Вони казатимуть, що ти, твої батьки, твої друзі звали Росію. Вони казатимуть, що ти в цьому винна. Не слухай нікого. Ми українці. Ми нікого не кликали і ми ні в чому не винні». Я не слухала їх. Але я їх чула. Чула їх батьків, чула їх дітей, чула всіх, хто казав, що я винна. І мені боліло.
Поки ми це знімаємо, мені дуже добре. Ми стали друзями, придумуємо разом історії, мажемося блискітками. Але мені страшно, що я прокинусь і знову буду одна. Я ненавиджу самотність.
Я розумію, що останнім часом я все більше зациклююсь на війні. Але чогось мені здавалося, якби кожен знайшов щось, що йому відкликається, тоді було б легше зняти цей біль. Я хочу побудувати дім, який не заберуть люди з автоматами і не зруйнують ракети. Дім з тими, кого люблю.
Я Соня.
Ті, що повернуться, і ті, що прийдуть, кого згадають, кого тут приймуть, кому віддячили, кого не забули, хто носить як шрами ламане минуле, всі, хто набув, і всі, хто втратив, всі, хто питав у тебе поради, всі, хто просив у тебе пробачення, всі мають значення, всі мають значення. Зночі лишається небо темне, йде війна, виростають діти, і любиш їх, тому що крім тебе їх тут ніхто не буде любити. Сонце здіймається вище і вище, вранішні відблиски на металі, і те, що тримало тебе раніше, буде тримати тебе й надалі. Зночі лишається небо темне, йде війна, виростають діти, і любиш їх, тому що крім тебе їх тут ніхто не буде любити. Сонце здіймається вище і вище, вранішні відблиски на металі, і те, що тримало тебе раніше, буде тримати тебе й надалі.
Той, хто мовчить, і той, хто говорить, простір над нами високий і хворий. Простір не має лишатись тривожним, любов — це те, що сталося з кожним. Згадай всіх тих, що тебе просили, всіх тих, кому говорив до побачення, всіх, хто давав тобі радості й сила, хто має для тебе вагу і значення.
Згадай всіх тих, кому нині тяжко, для кого час зупинився, як серце, зроби перед виходом останню затяжку. Тобі тепер завжди носити усе це, цю лють зими й березневі ріки, цю давню потребу лишатись людиною. Ми запам'ятаємо все це навіки, нам далі жити цією країною.
Зночі лишається небо темне, іде війна, виростають діти, і любиш їх, тому що крім тебе їх тут ніхто не буде любити. Ранкова збивка теплого серця, нічного неба, дерево рити, і наше повітря нам дає Щоби дихати і говорити, зночі лишається небо темне, іде війна, виростають діти, і любиш їх, тому що крім тебе їх тут ніхто не буде любити. Сонце здіймається вище і вище, вранішні відблиски на металі, і те, що тримало тебе раніше, буде тримати тебе надалі.